Так, всім привіт. Походу пішов спати. Датчик температури той, що назовні стоїть. А датчик знаходиться на лівому дзеркалі. Знаходиться він ось тут. Їхав, все нормально було, і от засвітилася помилочка. Чую, як так ніби троїть. Написано Engine Failure Hazard. Прям їду і мотором прям штиліпає, от даже дергається все. Це ззаду крісло дитяче трясеться, не можу сильніше газу дати, просто починає гупати. Так, як вияснилось, третя форсунка вийшла з чату. І так, були в знайомого. Знайомий сказав за форсунку, що вона коштує десь 7 тисяч, що легше все-таки поїхати на чистку, типу на ремонт. Подзвонив на одне СТО. Точніше, подзвонив на три СТО. Сказали, що не Renault не роблять. Знайшли одне СТО, яке я зараз їду. Будемо бачити, що там скажуть, але по телефону сказали, що роблять ніби всі машини. І вже побачимо, чи там буде одна та неробоча форсунка, чи щось інакше. Я лишив машинку. Вон там стоїть. І йду пішочком. Завтра зранку мають подзвонити, сказати, що не так. Провірять всі чотири форсунки. Дали листок, прийняли машину. Вже буду бачити, що до чого. Так, от такі діла. Подзвонили з СТО, сказали, що три форсунки погані, одна добра, але якби міняти треба бажано всі чотири. Так що я якраз зараз іду на СТО і буду вже оплачувати, ніби аванс давати для того, щоб поміняли всі. Завтра вже всі поміняють, ніби все буде готово зроблено. Але така проблемка, що трошки дорого вийшло. 45 тисяч разом з роботою. Це в корунах. Якби скоріш за все, що їх ніколи не міняли. То що одна вийшла з ладу, а дві щось там погані.
Коротше, треба поміняти ніби всі. Ну, тобто, якби бажано. Можна би було поміняти три, але якби, щоб бути впевненим, що потім щось не навернеться знову, або та одна не навернеться, краще поміняти всі чотири. І завтра, по суті, маю забрати машину. Ну і плюс, якщо цей тиждень встигну, ще поміняю масло. І вже там в кінці відео приблизно скажу, скільки я витратив за 2 роки на автомобіль. Якби сума така трошки велика, але все ж, що зробиш. Ну, якби 45 тисяч не така вже й маленька сума, тим більше в корунах, якщо перевести в гривні, це я вже переведу і скажу, що скільки коштує. Але якби сума така нефігова. Це питання я не вирішував, коли купляв автомобіль, тому зараз прийдеться трошки потратитись. Ну, якби по суті через то, я думаю, розхід у мене взимку цієї зими був виріс. Якби показувало там досить багато, що може якраз в форсунках справа. Я, в принципі, підозрював, але перевіримо вже, коли заберу автомобіль з ремонту, скину розхід і вже будемо бачити, що. Тому буду перевіряти вже розхід, вже подивимося, що по комп'ютеру показує. Це автомобіль. Деколи ти обслуговуєш, платиш, деколи щось ламається, платиш. Ну, машина завжди хоче грошей. Форсуночки старі. Так, і тут рахуночок у нас, звісно, такий досить класний.
Це ужас.
Що зробиш? Так, все. Нічого, все суперово. Я вам ще хочу розповісти за організацію волонтерів, які зі Львова, це Volunteers Support Ukraine, допомагають тим, хто постраждав від війни. Знаю, що недавно їздила на Херсон, також у них зараз іде збір на бусик. Так що, якщо є можливість перейти, там, задонатити хоч трохи, то, думаю, лишнім не буде. Ну і також репостнути якусь інформацію, поділитись, також допомагає у зборах. Так, і виходить, що якщо перевести в коруни, точніше в гривні, виходить така штука не досить приємна, що 45 тисяч корун на гривні виходить 76 тисяч 150. І якби за 2 роки, по суті, вони аж тепер зламались, взимку вже були з ними проблеми, а зараз вже вийшли з ладу. І тому якби 2 роки я витратив на машину, тоді якби з усім першим ТО, і за рік їзди було майже 40 тисяч десь, здається. Це були там і колеса.
Це виходить 116 тисяч гривень, якби, якщо перевести на гривні. Ну і на вихідних поміняю масло, це буде в районі 3 тисяч, так по суті 120 тисяч зараз витрачено на машину буде. І якби це за 2 роки. Так, ось так виглядає ці фактури, що робили з форсунками. Правда, типу тут пояснено, що до чого. І так далі. Це, напевно, для кожної форсунки, там кожен якийсь тест. І ось так воно виглядає. Відкрив одну коробочку, тут стара форсунка. Там запаковані. Це. І так, поміняли вже масла, фільтра. Тобто поміняли оливу, якби фільтр, повітряний фільтр, ну і так само салонний фільтр. І там в мене є фото, що як виглядає, то повітряний фільтр на моторі він пройшов до 10 тисяч, а от салонний фільтр він пройшов вже десь там в районі 15-20. І от на фото видно, як вони виглядають і чому варто міняти якби кожні 10 тисяч кожну заміну оливи. І ще так само зробили регенерацію сажового, я попросив. І якби на цьому все. І якби розхід вже зменшується. І я тепер якби скинув розхід і проїхався якби за містом вночі, то розхід. Так. І розхід вночі за містом, якби просто за містом 3,9 літра. Це якби за містом було. Ну, я думаю, що він десь там буде в районі 5-6, я ще підзніму десь там за тиждень-два. Вже окремим, може, відео, скільки, який розхід вже буде по місті суто. Ну, то, що я в основному їжджу по місті. І отак от. І на цьому, напевно, все. Всім дякую за перегляд і пока.